Паротяг. Поет Юліан Тувім. З польської переклав Іван Малкович. Старий паротяг на пероні пітніє, аж ллється із нього маснюща олія, посопує, мліє. Тяжкий і великий він дише і дмуха, жар з розпашілого черева буха. Бух, ух, ух, пух, ух, ух, чух, бах, бах, пух. Пурхає пара, як хмара, як пух. Попричіпляли вагони до нього зі сталі дзвінкої, заліза важкого. Сидять пасажири у кожнім вагоні. У першім корови, у другому коні, у третім смішні крутовусі грубаси сидять і їдять собі жирні ковбаси, у четвертому слон і чотири жирафи, у п'ятому різні шухляди і шафи, у шостім гармата. О, яка грізна, сердита, надута, носата, залізна. У сьомому повно повнісько бананів, у восьмому вісім нових фортепіанів, в дев'ятім цукерки, морозиво, дині, у десятому клунки, валізи, скрині, а тих вагонів 40, не менше. Сам же не знаю, що в них там є ще. Та хоч би прийшло 800 силачів, і кожен би з'їв 800 калачів, і кожен узявся б тягнути гарненько, навіть не зрушиться той поїзденько. І раптом свист. І знову свист. Пара бух! Колеса врух! Спершу немов черепаха бляшана, рушила машина заспано по шпалах, шарпнула вагони і тягне натужно, крутяться, крутяться колеса дружно, чахкають, бахкають щораз гучніше, і мчаться вони все пруткіше й пруткіше. Куди ж вони їдуть? Куди ж то? А прямо по рейках, по рейках, по рейках, полями, по горах, лісами, через мости кваплять, бо треба, щоб поїзд устиг.
А поїзд, а поїзд потуркує стукотом. Так-то-то, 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 тук-то-то. Гладко, так легко він котиться вдаль, буцімто м'ячик легкий, а не сталь. Не чорна машина, що дихає важко, а забавка, пурхавка, просто комашка. Та що то за поїзд? Куди і чого? І що то там, що то там штурхає його, аж весь трясеться, аж буха, бух, бух. То пара гаряча щинила той рух, і веселі колеса потуркують стукотом так-то-то, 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 тук-то-то.